Вітаю всіх, хто долучився сьогодні до наших роздумів. Разом із вами хотів би відкрити книгу Еклезіаста. Це є надзвичайно цікава книга, яка охоплює дуже багато тем. І в третьому розділі говориться, що там в житті людини буває різне. В сьомому розділі, чотирнадцятий вірш, ми читаємо: «Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай. Як те, так і інше допускає Бог для того, щоб людина не журилася. Що буде потім?» Неодноразово, напевне, коли ми зустрічалися з такими важ-, важкими моментами в житті, ми задавались питанням, чому я, чому мені, чому не хтось інший, чому саме так? І ми шукали вихід з цього становища. Тож давайте поговоримо про ці дні як добробуту, так і нещастя. Що таке благополуччя е, в житті людини? Що для вас благополуччя? Кожний давайте порозмірковуємо над цим. Е, Благополуччя – це спокійний перебіг життя. Це життя в достатку, в спокої, це задоволення, матеріальна забезпеченість. Це стан людини, коли людина повністю задоволена тим, що вона має. Це те, до чого кожен з нас прагне, правда? Це те, до чого кожен з нас бажає забезпечити для своєї сім'ї життям, здоров'ям, силами, достатком і всім іншим. І здавалося б, які питання тут ще можуть виникати? Але яка небезпека існує в цьому? Чи задавались ми коли-небудь цим питанням? Що в цьому поганого, коли є все добре? На перший погляд, здається, ніби все добре. Але коли більш глибше копнути, ми знаходимо дещо важливе. Як Біблія змальовує ситуацію, коли Господь піклується про своїх дітей? Книга «Повторення закону» в тридцять другому розділі з дев'ятого вірша тут описується, як Господь піклувався про свій народ, як він носив, як е, орел на своїх крилах. Він носив, він забезпечив їх всім, чим тільки можливо було. Сам їх провадив, не було з ними чужого Бога. Він водив їх по неприступних узгір'ях, давав споживати плоди полів, годував його медом зі скелі і олією з крем'янистих гір, маслом корів та молоком овець. І все інше він перечислює, що робив Господь для свого народу. Уявляєте, чи щось могло бути кращим від піклування самого Господа за своїм народом? Що поганого ви почули в цих словах? Хіба не найкраще Господь пропонував для свого народу? Так, однозначно. Але що ж сталося після? Ми читаємо з вами далі, з п'ятнадцятого вірша. Розжирів Єршун, тобто Ізраїль, і почав брикати. Ти потовстів, жирним став та огрядним. Він залишив Бога, який його створив, зневажив скелю свого спасіння. Вони викликали його ревнощі чужими богами.
Розгнівили його гидотами, приносили жертви демонам, а не Богові, богам, яких не знали, новим богам, які недавно з'явилися. А скелю, яка тебе породила, ти покинув і забув Бога, який тебе створив. Що відбувається з людиною, коли людина потрапляє в такий добробут, коли має благополуччя, коли він насичений, коли ситий? Що відбувається? Серце підноситься, гордиться, розжиріє, величається, починає брикати і до всього забуває людина Бога. Друзі, то в чому полягає небезпека в такі дні добробута? Здається якимось дивним, коли в нас все є, але в цьому є небезпека. І Біблія висвітлює, що ця небезпека, про яку ми щойно читали, це є небезпека забути Господа, покластися на свої сили, як говорить повторення закону, восьмий розділ з сімнадцятого вірша, де сказано, щоб ти не сказав у своєму серці, це моя сила, це моя міць руки моєї здобули мені оце все, оцей добробут. Пам'ятай, що це Господь твій Бог дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт. Але якщо ти таки забудеш Господа свого Бога і підеш за іншими богами, будеш їм служити і поклонятись, то я засвідчую вам сьогодні, що ви неодмінно загинете. Друзі, ось яка небезпека існує в цьому. Коли Авраам повернувся з багатьма худоби, з сріблом та золотом, написано далі в книзі Патріархів і Пророків, одинадцята сторінка, що незабаром голови родин переконалися, що намноження багатства завдає чимало клопотів. Під час труднощів і випробувань вони жили між собою в повній злагоді. Тепер же у дні добробуту виникла небезпека розбрату. Для їхніх отар не було пасовиськ, виникли суперечки, і ось що сталося. Чи означає це, що виною всьому був добробут, друзі? Ні, не добробут був виною. Виною є те, що наше людське серце, яке змінюється під час обставин життя, під час певних обставин життя, коли настільки все добре, і Бог в такі моменти не потрібен. Тому давайте підведемо підсумок. Нічого немає поганого в тому, що ми користуємось благами, які сам Бог нам дає для цього. Але є погано те, коли ми забуваємо про того, хто їх нам дає. Ми забуваємо про, про того, хто піклується про нас. І ми вважаємо, що це все є наше. Наступного разу я пропоную продовжити цю тему, і ми поговоримо про ті дні, які є нещасні дні. Тому не пропустіть можливості і ще раз цю тему розглянути.